Вірш у стилі Тараса Шевченка на мові суржикліш. Згенеровано чатом G P T. Прочитано Дячуком Віталієм. Колись була гарна земля, нині тут лиш гірка біда. Хазяї не бачать. Ні-ні, це не той. От вже на, сур... на суржикліші. То було без суржикліша. Колись була гарна земля, а тепер біда. Як у The End of the Day. Хазяї не бачать, як люди трудяться і збирають землю в великі купи. Люди худі, як щогли. Здається, що all hope is gone. Хазяї можуть, що це just business. А хазяї кажуть, хазяї кажуть, що це just business. Але наші душі відчувають sadness. Ой, де ж те щастя, де той рай, де молодість наша гуляла every day? Тепер лиш, здається, all just a dream. І все затуманено, як воно було. Та все ж ми боремося і змінимо цю землю на краще, бо ми знаємо, що душа не старіє і в серці лиш любов і надія живе. Колись була тут гарна земля, а тепер біда, як у The End of the Day. Хазяї не бачать, як люди трудяться і збирають землю в великі купи. Люди худі, як щогли, і здається, що all hope is gone. Хазяї кажуть, що це just business, але наші душі відчувають sadness. Ой, де ж те щастя, де той рай, де молодість наша гуляла every day? Тепер лиш, здається, all just a dream. І все затуманено, як воно було. Та все ж ми боремось і змінимо цю землю на краще, бо ми знаємо, що душа не старіє і в серці лиш любов і надія живе. Окей, very good. Це був verse on the Суржикліш. Суміш української і англійської мови.